Покращення, як одноголосно вирішили автори «Часу підсумків», стало головним політичним, економічним та естетичним явищем 2012 року. Давня передвиборна обіцянка Партії регіонів у році, що минає, була загальним терміном, яким пояснювали більшість як позитивних, так і негативних явищ в Україні. В останні дні перед новим роком Віктор Янукович укотре заявив, що покращення настало, просто його не всі помітили. В результаті дій влади на 15% зросли середні зарплати, а інфляція була на нулі. Утім, в очах пересічних українців, опитаних соціологами фонду Демініціативи та центру Разумкова, ситуація погіршилася. Принаймні, так вважають половина опитаних. І лише 7% разом з президентом покращення помітили. До цих 7%, вочевидь, увійшли і адепти церкви свідків покращення, популярної у соціальних мережах спільноти, яка спеціалізується на жартівливих картинках про українську дійсність. Про те, як і чому покращення зачепило усі сфери життя, в новорічному дослідженні Азада Сафарова.
Покращення вашого життя.
Покращення, да?
Покращення.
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 Покращити, покращити, покращувати.
Покращення.
Те покращення.
Покращення усюди, воно повільне, проте стабільне, запевняють урядовці. Тож головне – не прогавити покращення. Традиційно покращений бюджет для Верховної Ради – майже 1 мільярд гривень. На кожного депутата близько 2 мільйонів гривень річних.
Хотілося б більше.
Народні обранці потурбувалися про свою зарплатню, помічників, телефонні витрати, перельоти та відшкодування затрачених коштів, пов'язаних із виконанням депутатських повноважень. Не забули навіть канцелярське приладдя.
Видатки на Верховну Раду – це на 50 мільйонів більше, ніж весь бюджет такого обласного центру, як Житомир.
Найуспішнішим письменником України охрестили президента Віктора Януковича митці. Щоправда, не за бестселер, а за захмарний гонорар – 16 мільйонів гривень. Саме стільки главі державі заплатила донецька друкарня за його вже написані та ще не написані книжки.
Ми вже всі насміялись, нареготались.
Середній гонорар українських письменників, не президентів, значно нижчий.
2 тисячі, 3 тисячі, 10 тисяч, 25 тисяч.
Цінність всього, що пише і говорить президент, надзвичайно високою для українського народу.
Не менш цінні букварики для школярів за авторства матері тодішнього віце-прем'єра Ольги Хорошковської – 647 гривень за штуку.
Наші батьки і молодші сестри вчилися за підручниками Ольги Назарівни Хорошковської.
Надійно від людського ока сховав Конституційний суд статки чиновників. Феміда своїм рішенням заборонила нишпорити в особистому житті посадовців. Межі життя особистого дуже широкі, практично дотичні до сфери професійної, але лізти туди можна лише зі згоди або, приміром, в інтересах нацбезпеки.
Якщо це унітаз буде без нікого, то це не буде втручання в приватне життя.
Услід за самою інформацією на новий рівень вийшло і відношення до тих, хто збирає інформацію, до журналістів.
Стривайте, не чіпайте камеру, стривайте.
Товарищ милиционер, задержите его, пожалуйста.
За це відповідати будете ще.
І тут мені прилетіло.
Луганськ. Директор ринку і одночасно депутат регіонал із Луганщини Давид Бліадзе реагує на візит журналістів. Крим. Депутат Кримського меджлісу Олександр Мельник відповідає на прохання кореспондента поводитися тихіше.
Чудо в перьях приехало.
Это вы мне говорите?
Вам говорю. Какой-то чувырло тут рассказывает, что тише или не тише.
Київ. Охороні президента не до вподоби акція протесту журналістів проти цензури на газетному форумі. На залізниці відтепер подвійний сервіс. Спершу до місця призначення пасажири добираються комфортним корейським хюндаєм.
Дівчата, проїхав локомотив, це прям.
А на півшляху після вже традиційної поламки експресу пересідають на занедбані потяги радянської епохи.
А Боре Колесникову, пожалуйста, передай. Накупил ерунды, сам и езди.
За підрахунками журналістів, з початку зими Hyundai ламалася кількадесят разів. Чи не найдорожча угода року будівництво LNG-термінала тріснула. Представник відомої іспанської компанії «Газ Натурал Феноса»
Джорді Санда Бонвей
виявився звичайним лижним інструктором, а сама компанія спростувала будь-який зв'язок із чоловіком. Посадовця Каськова, відповідального за це підписання, не покарали, а проект, що луснув, новий міністр палива і енергетики планує перезавантажити. Озброїлися до зубів. Співробітники охоронних структур отримали право на носіння зброї, використання спецзасобів та собак. Автори закону запевнили, бодігарди мають пройти переліцензування.
Дають оцю уродливу якусь форму. І це, вибачте, чудо-юдо стоїть десь.
У охоронців буде більше способів залякувати.
Поки без гумових куль, проте вже з газовими балончиками. Так найняті охоронці гостинного двору боролись з громадськими активістами. Усе заради буцімто реконструкції.
Предприятие второй раз пытается провести реконструкцию.
Та поки тут лише суперечка за місце і дим від газових шашок.
Гостинний двір має бути збережений для міста.
А ось цей будинок на Андріївському узвозі вберегти від покращення не вдалося.
На історичному місці планують сучасний багатоповерховий офісний комплекс бізнесмена Рената Ахметова. До нього й апелювали кияни.
Гарантируем, что фасады зданий, которые выходят на Андреевский спуск, будут восстановлены в том виде, в котором они были до демонтажа.
Врешті Андріївський став ось таким. Та чи не найбільшим видовищем для українців врешті став снігопад.
Такого снегопада.
Как же эта машина припарковаться умудрилась под этим деревом?
Завдяки місцевій владі та роботі комунальників громадяни надивилися на сніговий катаклізм досхочу.
Заметает зима, заметает. Такого снегопада, такого снегопада.
Закінчується Київ, дорога трошки прочищена, а потім починається абсолютно інша картина.
Такого снегопада, такого снегопада.
Немає ідеального результату.
Ну давай, миленька, давай, давай. Азад Сафаров, Іван Наконечний. Час підсумки.